Друзі, всім привіт! Ігніс сьогодні на центральному поєдинку матчу четвертого туру української прем'єр-ліги між київським «Динамо» і житомирським «Поліссям». Сьогодні ми покажемо вам закулісся цього поєдинку, поспілкуємось з вболівальниками та дізнаємось, що вони думають про медіафутбол та взагалі, чи знають вони, що таке медіафутбол. І в кінці ми з вами зберемо підписи гравців київського «Динамо» і житомирського «Полісся» на цій тренувальній формі Ігніса і розіграємо серед підписників. Тому дивіться до кінця, буде цікаво. Який твій прогноз на сьогоднішній матч «Динамо» Полісся?
Враховуючи, що обидві команди в четвер невдало так на обід вийшли, що вовки, що леви київські, то думаю, що сьогодні очікувати якоїсь феєрії не варто. Думаю, що Динамо мінімально виграє.
Як тобі гол Андрієвського в ворота Фіорентини?
Це Зідан навіть, я думаю, закурив аж, коли побачив.
Трансферна вартість його зразу підросла просто X2.
На 1,5 мільйона.
X2.
Та ДХ, я думаю, офігел. Думаю, в АПЛ так не били, як Саня Андрієвський.
Да. За кого ви сьогодні вболіваєте, я думаю, дурне питання, але який ваш прогноз на сьогоднішній матч?
Я думаю, що мінімальна перемога «Динамо» 2-1.
2-1. Ви знаєте щось про медіафутбол?
Ну, чув про медіалігу, але не слідкую.
Не слідкуєте.
Так само.
А як думаєте, чи є шанси у медіафутболу взагалі вирівнятись по інтересу, по цікавості, по атмосфері, по глядачам з професійним футболом?
Так, напевно. Досить цікаве питання. Напевно, є, але якось от серед мого оточення немає якогось зацікавлення поки що в медіалізі. Можливо, якось вона недостатньо популяризується, або, можливо, просто в мене таке коло оточення, тому <laughs> важко відповісти на ваше
Угу.
Якщо відповідально до цього підходити, то все можливо.
запитання.
Все можливо. Чи має медіафутбол амбіції стати на рівні з професійним футболом?
Я думаю, що взагалі має, тому що зараз все популяризується через соцмережі, через YouTube, тому я думаю, що в принципі вболівальники знайдуться обов'язково. Просто треба трохи часу на розвиток.
Зважаючи те, що дивлюсь TikTok кожен день, то бачив декілька українських наших медіафутбольних команд, тому так, я трішки слідкую, можна так сказати.
А яка твоя улюблена команда?
Звичайно, Ігніс. <laughs> Я вболіваю з дитинства за Динамо, і мені реально цікаво дивитися, де Мілевський, де Алієв, тому що це легенди українського футболу, і реально цікаво спостерігати за їхнім якби оновленим футбольним життям. Тому реально цікаво дивитися TikTok, Instagram. Просто Ігніс – це вже узнаваема команда в Києві. Це скоро, я думаю, це буде гранд футболу. Ну, Гранд медіа футболу, так.
Гранд Медіафутбол.
Да.
Мені цікавий медіафутбол тим, що там грають блогери.
А яка команда твоя улюблена?
Рух Медіа Тім.
Слідкую за командами Ігніс, дуже високого рівня футболісти є, так що дуже цікавий проект і мені дуже цікаво. Що охоплення дуже-дуже надзвичайно велике в медіафутболі, це я бачу сам по собі, ну так трохи моніторю. Скажу, що вже якийсь рівень до української прем'єр-ліги медіафутбол підтягується. Ще трошки, я думаю, що воно буде все налагодиться і вийдуть на один рівень.
Які твої 5 улюблених гравців Ігніса?
Артем Володимирович Мілевський, Григорій Дончик, Пілявський Андрій, Селін, Сашко Алієв і Столяренко Дмитро.
Нормально, дякую тобі дуже. Продовжуй слідкувати і вболівати за Ігніс.
Дякую, дякую.
А скажи, будь ласка, ти знаєш щось про медіафутбол?
Трошечки знаю, да, так, слідкую в інстаграмі за Ігнісом. Ну так, Мілевський, Алієв, подивитись щось такого.
О, клас.
Але ну, в житті ще не бував на матчах, нічого такого. Ну, хочу сходити. Там є життя футбольне, там є якась живинка, бо тут трошечки, крім пафосу, нічого вже не бачиться. І тим паче той пафос, що нас виніс, і той пафос, що зараз київського «Динамо».
Пафос, да, страшне слово для київського «Динамо».
Та, ну, на жаль, це не гра, і це ганьба, ну, на мою думку. Я люблю цей клуб, люблю емблему, але не цих гравців.
Друзі, команди вже виходять на поле. Тримаємо кулаки за «Динамо». Сподіваємося, що сьогодні буде дуже багато голів.
Або ні. Так знають чи ні? Не знають? Динамо з'явилась третя зірка. Наш 58 відданих вболівальників Динамо не змогли б цього побачити, тому що вони віддали своє життя заради України, заради всіх нас. Тому зірка, безперечно, ваша. Дякую вам.
Хлопцям хочеться сказати величезне дякую за те, що вони зробили. І ми ніколи не забудемо і завжди будемо вас пам'ятати.
Капітан команди Віталій Буяльський.
Доброго дня. Вже все сказали. Хочу сказати вам велике дякую. Слава нашим героям та слава Україні!
Дуже приємно спостерігати за собою фан-сектор Ультрас Динамо Київ. В основному вони складаються із молодих хлопців.
Михайліченко. П'ятою красиво на Назаренка. Подача Олександра. Скидка головою. Удар. М'яч у воротах 1-0. Полісся забиває сьома хвилина Томер Йосефі.
Буквально хвилинку тому Динамо пропустило гол. Я дуже сподіваюся, що ми ще відіграємось, вийдемо вперед і закриємо цей матч. Ми дуже вдячні адміністрації «Динамо Київ» за те, що вони дають акредитації на домашні матчі нашої улюбленої команди. Це найбільша підтримка медіафутболу, тому що це можливість для нас знімати якісний контент з зірками українського футболу.
Позиційно, якісно у перші 20 хвилин цього поєдинку. Але подивіться, що відбувається з Кудриком. Він провалюється і Гереро забиває м'яч на 18-й хвилині. Гереро, непогана комбінація, падіння у штрафному майданчику і Романов ставить пенальті. Інша думка з фургону ВАР означала пенальті. Дивимося, Буяльський проти Кудрика, м'яч у воротах 2-1. Цей тайм ще триває. Гереро. Гереро віддає на Волошина. Назар Волошин, ударна позиція. Волошин пас віддає, удар в один дотик, нічого собі. Дуже красиво. І Віталій Буяльський, який хвилину тому лежав на газоні, зараз забиває надзвичайно красивий м'яч. Взагалі вся атака і особливо рішення Волошина.
Всі ми знаємо, що пиво – це невід'ємний атрибут перегляду будь-якого футбольного матчу. І хочеться вам поділитись просто чергою, яка вистроїлась за цим хмільним напоєм. Працює лише два магазинчика, два віконця з пивом, і просто неможливо за 15 хвилин, які відводяться командам на відпочинок, неможливо глядачам поповнити свій водний баланс. На жаль.
Ще одна швидка атака «Динамо». Чудовий шанс зараз може бути. Назар Волошин заходить у штрафний майданчик. Три гравці «Динамо» там. Волошин проштовхує, м'яч влітає у ворота. І я, чесно кажучи, навіть не розумію від кого. По-моєму, сам Волошин автор забитого м'яча.
Друзі, чудовий початок другого тайму від Динамо Київ. Рахунок 4-1. 4 голи, всі 4 заслужені. Динамо дуже гарно грає. Це подобається, це дуже радує, особливо після того, як ми вилетіли з Ліги Чемпіонів, з Ліги Європи і пробились в Лігу конференцій. Тому цей результат дає надію на те, що ми можемо боротись в Лізі конференцій за найвищі результати. Друзі, зараз ми спитаємо, чи знає щось про медіафутбол молодше покоління. Скажи, будь ласка, ти чув колись щось про медіафутбол?
Так, мені подобається, я цікавлюсь цим. Я слідкую за клубом Ігніс.
Скажи мені, які твої улюблені гравці в команді Ігніс?
Мілевський, Алієв і Галіадор.
Вадим, скажи, будь ласка, ти знаєш щось про медіафутбол?
Так, зовсім трохи, але іноді ходжу на матчі медіакоманд.
О, які матчі ти відвідував вже?
Ігніс, команди Ігніс, Рух Медіа Тім і Профан.
О, клас. А хто із цих трьох команд тобі подобається більш за все?
Ігніс та Рух Медіа Тім.
Є у тебе улюблені гравці ФК Ігніс?
Чесно, немає. У мене всі гравці як рідні.
О, це дуже приємно. А як думаєш, що треба команді для того, щоб вона здобувала перемоги більш впевнено?
Мотивації від капітана та гарної настановки від тренера та гарної роботи.
Дякую тобі дуже. Скажи, будь ласка, ти дивишся медіафутбол?
Так, інколи.
І які команди ти підтримуєш?
В медіафутболі, ну, мені подобається команда Реал Мадрид. Гарна команда. Та ще подобається Манчестер Юнайтед.
Якщо буде матч Ігніс Манчестер Юнайтед, з яким рахунком він закінчиться?
Я думаю, це десь 4-0 приблизно.
На користь Манчестер Юнайтед? Ти Ігнісу шансів взагалі не даєш?
Я їм даю дуже великі шанси ще на перемогу, бо мені подобається ця команда, особливо їхня історія.
Ти цікавишся медіафутболом?
Звичайно, був на матчах навіть.
Серйозно, а який матч ти відвідав?
Відвідував Ігніс Профан, Профан Рух і півфінали, фінали.
В Житомирі?
Да.
А ти з Житомира чи з Києва?
Ні, з Києва, але коли відпочивав, їхав, то був там на матчах.
О, і ти за кого вболівав, якщо не секрет?
Селезньов, Ігніс, ну і трошки Профан, тому що там, знаю, Душа, там багато. Ну так, взагалі за Ігніс.
Красава. Скажи, будь ласка, як ти думаєш, Ігніс має шанси в наступному сезоні поборотися за золоті медалі?
Звісно, має, тому що підсилилась команда, по-перше. По-друге, у Руха нема шансів. Третє, Профана теж нема шансів.
Ти чув щось колись про медіафутбол?
Да.
А що ти чув про медіафутбол?
Наприклад, UA Steel, полуфінали та фінал проводились в Житомирі на Спартаку.
Ти ходив на них? Ні? А тобі цікаво взагалі медіафутбол?
Трохи є.
Трохи є. А ти знаєш, що в Житомирі також є своя медіафутбольна команда?
Да, Престиж.
Да, вболіваєш за них?
Да.
Добре, а яка улюблена в Україні у тебе медіафутбольна команда?
Ігніс.
Молодець, молодець, правильна відповідь. А хто з гравців Ігніс тобі подобається найбільше?
Алієв та Мілевський.
Чому ти слідкуєш за медіафутболом? За що ти його любиш?
Мені дуже подобається, як різні блогери катають м'яча, там свої медіаправила в футболі. Наприклад, буліти.
Як думаєш, якщо тобі дадуть 10 булітів виконати, скільки ти заб'єш?
Дивлячись, хто на воротах буде.
Якщо Богдан Савчук, наприклад.
Всі 10.
Передаємо привіт Богдану Савчуку.
Слідкуйте за медіафутболом. За медіафутболом майбутнє.
Скажи, будь ласка, ти чув щось колись про медіафутбол?
Ну, так, звичайно.
А що ти чув?
Ну, що люди, які популярні в інтернеті, вони грають в медіафутбол, що у них, типу, ну, це для молоді зараз дуже популярний, типу, медіафутбол і все таке.
А які ти знаєш медіафутбольні команди?
Рух Медіа Тім знаю.
Ігніс, Профан, не знаю.
Ні, не слідкую.
Тобі подобається Артем Мілевський, Олександр Алієв?
Ну, мені дід про них розказував, але так, <laughs> не знаю.
Тобто це вже покоління твого діда, правильно?
І батька теж. Ну, я в дитинстві ходив на їхні ігри та так.
Да.
Матч завершено.
Ну, дивись, ти можеш порадити батькові і дідові, щоб вони підписались на Ігніс, якщо вони хочуть далі спостерігати, як грають Артем Мілевський і Олександр Алієв.
Перемогу, друзі. Дякуємо за підтримку. Слава Україні!
Добре, звичайно.
І сам підписуйся.
Добре, дякую.
Дякую. Друзі, рахунок 4-1 на користь київського «Динамо» в матчі проти Житомирського «Полісся». «Динамо» перемагає дуже впевнено, якісний футбол.
Ди! На! Мо! Ди! На! Мо! Ди! На! Мо! Динамо! Динамо!
А що тобі подобається в медіафутболі?
Ну, не знаю. Команда Профан подобається. Так.
Тобі теж Профан більше подобається?
Нам всім. Нам всім так.
Локомедіа? Ні, ну ти динозавр взагалі, звісно.
Локомедіа найкраще. Що?
Ну, який Локомедіа, скажи мені?
Локомедіа найкраща команда. Ігніс краще, в мене крьосний воротар в Ігнісі був.
Хто?
Богдан Тодоров.
Богдан Тодоров? А, так ти в Локо граєш? Да? Красава, слухай.
Ігніс краще.
Ні, динамівські серця зразу відчуваються.
Чемпіона.
Хлопці, що ви?
Профан чемпіон.
Профан чемпіон, да?
Профан. Для меня Игнис только на третьем.
А на другому хто?
Рух.
Рух, да?
Профан.
Профан. А на другому хто?
Караваєв! А ти за кого вболіваєш в медіафутболі?
Рух.
Рух?
Да.
А Ігніс подобається?
Да.
Добре, який улюблений гравець Ігніс?
Алієв.
А ви дивились матч Ігніс Профан?
Так.
І що, думаєш, там був пенальті на останній хвилині?
Так. Чистий пенальті.
Як тобі матч?
Супер, те, що я хотів, багато голів, швидкісна гра, все, що я хотів. Але хотів би, щоб Ярмоло ще забив, було б взагалі топ.
Було б добре, да.
Але там можна ставити було пенальті, як він обіграв. Крутий епізод. Ну і задоволений грою Волошина. Швидкісний крутий гравець. Так що топ.
Це він, мабуть, дивиться твої туторіали, тому так і грає.
Перекладину попав, супер, взагалі красавець.
Беремо автографи для вболівальників Ігніса від гравців Динамо Київ. Вітаю вас з перемогою.
Так, дуже дякую.
Микола, можна ваш автограф, будь ласка? Розігруємо футболочку з автографом Миколи Шапаренка та іншими гравцями Динамо Київ.
Передаю привіт всім вболівальникам Ігніс. Тільки Ігніс, Ігніс, тільки перемога.
Олег, можна ваш автограф, будь ласка?
Всіх вітаю, бажаю побільше перемог і щоб в цьому році ви стали чемпіонами.
Так, дякую дуже. А ще скоро починається українська футбольна медіаліга. Ми чекаємо вас на матчі зірок.
Все, давайте запрошуйте. Я чекаю. Я чекаю.
Sign, please. Thank you. Андрій, можна автограф? Вітаю з перемогою.
Ігніс, я дивлюся за ним. За ними, да.
Да, ну, ми чекаємо тебе в Ігніс. Завжди гарна ідея. Там
Треба спитати, Мілевський там, Алієв чекають.
Мілевський, Алієв чекають тебе дуже.
<laughs> Добре.
І Селін, Кополовець, всі чекають.
Добре.
З перемогою тебе.
Дякую. Привіт.
Друзі, дуже вдалий день для вболівальників Динамо Київ. Впевнена перемога 4-1 над Житомирським Поліссям. А у нас для вас є сюрприз. Друзі, розігруємо тренувальний комплект форми Ігніса підписами гравців Динамо Київ. Чий коментар під цим відео набере найбільше лайків, тому ми відправимо цю футболочку. Пишіть коментарі, вболівайте за Ігніс, підтримуйте футбол, розвивайте український медійний футбол і вболівайте за Динамо Київ.